Друзі, привіт! Я рада бачити вас на моїй кухні. І сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачний та корисний десерт – печений гарбуз з родзинками та яблуками. Тому запрошую всіх залишатися разом зі мною і давайте готувати разом. І в нашому десерті будуть присутні головні три інгредієнти – яблуко, гарбуз та родзинки. В першу чергу я підготовую родзинки. Родзинки я добре промиваю теплою водичкою і заливаю окропом. Залишаю так приблизно на десять хвилин. Поки буду нарізати яблуко та гарбуз, родзинки вже добре набухнуть у водичці. Тому починаємо готувати. Нарізаємо кубиком, ну, приблизно більш-менш одинакові шматочки. Ось так, такі гарні кубики. Ну ось, власне, і все. Гарбуз я порізала на такі приблизно одинакові шматочки. І ще хочу сказати, що сам гарбуз дуже корисний. В ньому міститься дуже багато різних вітамінів. Вітамінів групи Б, С та Е. Тому це ну, мега корисний печений десерт. Яблука я почистила і виймаємо серцевину. Просто обрізаю з усіх сторін. І тим самим у мене залишається серцевина в руках. Яблука так само нарізаємо на кубики, приблизно на такі ж самі кубики, як у нас і гарбуз нарізаний. Для того, аби вони там гарно, рівномірно запікалися. Яблука, гарбуз порізані. До речі, я вже духовку увімкнула розігріватися до двохсот градусів. Поки ми доготуємо наш десерт, моя духова шафа розігріється. Тепер зливаю нашу воду з родзинок. Додаємо наші родзинки, цукор, у мене дві столові ложки. Висипаємо цукор. дві або три столові ложки додаємо звичайної водички.
Сок лимона. Для того, аби ну, у нас був баланс смаку, додаємо трішки соку. У мене ось такий сік, а ви можете з пів лимону вичавити сок і додати до десерту. І обов'язково додаємо корицю, яка надасть нам такого дуже пряного аромату. Пів чайної ложки буде достатньо. Гарно перемішуємо і можна буде відправляти в духовку запікатися. Гарненько перемішуємо. Ну і, звичайно ж, запікаємо вже до готовності гарбуза. Десерт мій готовий, кладу його в духовку випікатися до готовності. Через двадцять хвилин перемішаю його, так, аби гарно, рівномірно випікалися всі наші шматочки. Так, і поки наш гарбуз випікається, в мене є вільна хвилинка, щоб до вас звернутися. А у вас та хвилинка з'явиться, щоб це зробити. Будь ласка, хто не підписаний, підпишіться на мій канал і натисніть на дзвіночок. Коли ви нажмете на дзвіночок, у вас з'явиться графа про сповіщення. В цій графі, будь ласка, оберіть е, усі, там ви це прочитаєте, і, будь ласка, натисніть на графу усі. І тим самим, коли я публікую кожне відео, воно відразу буде вам приходити у сповіщеннях. Якщо ви цього не зробите, не натиснете на всі, то вам можуть з'являтися мої відео там через день або навіть через два після моєї публікації. Тому, будь ласка, я запрошую і дуже прошу, допоможіть розвиватися моєму каналі, українському каналі на Ютубі. Гарно дякую наперед. Ну от, власне, і все. Наш десерт готовий. Випікався він в мене сорок п'ять хвилин. Але час випікання зависить індивідуально від кожної духовки. Перед подачею гарненько перемішуємо десерт, так як на дні форми в нас буде певна кількість солодкого смачного соку. Тому обов'язково потрібно перемішати і подаємо на стіл. Звичайно, можна доповнити наш десерт збитими вершками, також можна додати різні горішки на ваш смак. Але як для мене цей десерт смачний сам по собі. Тож я всім щиро рекомендую, приготуйте для вас та ваших рідних ось такий смачний осінній десерт, який готується ну дуже швидко і виходить корисно, легко та смачно. Всім дякую за увагу, дякую за те, що були з нами. Бажаю всім приємного дня та мирного неба. Хай Господь вас рясно благословить і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.